1 жовтня – значуща дата, яка щорічно переповняє гордістю та хвилюванням серця мільйонів громадян нашої України.
Сьогодні українці святкують величні свята – День Покрови Пресвятої Богородиці, а також свята українського лицарства та патріотизму.
Дні пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся і бореться за державний суверенітет та територіальну цілісність України.
Урочистості присвячені Дню захисників і захисниць України, Дню українського козацтва та Дню Покрови Пресвятої Богородиці. Оголошується відкритим.
Стоять жовтневі золоті діброва, калина демонструє пишні грони. Ось і прийшла Покровська покрова, найкраще свята мого народу.
В цей день вклоняємось тобі ми, Матір Божа, заступниця і берегиня України.
Ішла по небі Божа мати, та й простягнула свій покров, країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков, країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков. Вона почула біль страждання, невпинні сльози молитви, прийми ти наше покаяння, надію у серця всели, прийми ти наше покаяння, надію у серця всели. Вона прийшла, щоб дати сили, хреста без ропоту нести, у Бога милості просили, почуй дітей і захисти, у Бога милості просили, почуй дітей і захисти. Ти наша втіха і опора, цариця неба і землі, позолотила ти діброву, забрала душечки малі, позолотила ти діброву, забрала душечки малі. Ішла по небі Божа мати, і засіяв святий покров, та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов, та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов.
В цей день також шануємо ми, Боже, захисників твоєї батьківщини, бо ж недарма вважається Покрова заступницею нас у всі віки.
Давайте ж разом в днину цю чудову повернем погляд в глибину віків.
Де мужньо сотні козаків завзятих своїх нащадків на добро благословляють.
Як і раніше ворогів триклятих із неньки України проганяють.
Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші, щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала, бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Наливайте, браття, доки є ще сила, доки до схід сонця, доки до походу сурма не сурмила. Доки до схід сонця, доки до походу сурма не сурмила. Як заграє сурма, станем ми до бою, за країну вільну, за країну вільну станемо стіною. За країну рідну, за країну вільну станемо стіною. Гей, гей!
Історія нашої батьківщини, скільки в тобі і високого, і трагічного, як ніякий інший народ, українці заплатили і досі платять за своє право на волю життям мільйонів синів і дочок. Вони гинули на своїй рідній землі та по світах за ту ідею, без якої будь-який народ перестає так називатися.
Однак кожна епоха народжувала нових героїв, готових до самопожертвування. Кожен крок нашого визвольного руху окроплений кров'ю українського цвіту нашої нації.
Небесна варта, спочивайте з миром, хай пухом буде вам сира земля. Ми живемо, бо ви за нас життя віддали, нехай палає пам'яті сумна свіча.
Просимо вшанувати пам'ять тих, хто поліг, захищаючи рідну нашу землю, хвилиною мовчання.
Живи, Україно, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать половини. Живи, Україно, з колін піднімайся, на щастя народу, на славу живи.
Ніхто вже не зборе твій дух всенародний, щоб вільно жити — це право твоє, тож будьмо щасливі, веселі сьогодні, дорогу до волі сам Бог нам дає.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з вітерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, дай, дай, дай. Ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув в очі сині серденько, дівчині зробив козаченько, закохалась дівчинонька, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса, дай, дай, дай. Ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 дай. А брат коника сідлає, військо славне доганяє. Знайшов коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не Милая сестричко, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, уста коса, дай, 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 гей. Ой, дай, дам, дай, дам, ой, дай, дам, дай, дам, ой, дай, дам, дай, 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 дай. Рушнички стелилися, гості веселилися, от нове вітерце там біля озерця те вінчає, витягає, ворон коня напуває, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, уста коса, дай, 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 гей. Ой, дай, дам, дай, дам, ой, дай, дам, дай, дам, ой, дай, дам, дай, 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 дай. Ой, дай, дам, дай, дам, ой, дай, дам, дай, дам, ой, дай, дам, дай, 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 дай.